Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо інформаційний день п'яте березня разом. Росія вночі атакувала Одещину. Є руйнування та жертви. У Хмельницькому тролейбус збив одинадцятирічного хлопчика. Під час пожежі в житловому будинку у Хмельницькому районі травмувався сімдесятивосьмирічний чоловік. Про це та інше розповім впродовж п'яти хвилин. четвертого березня ввечері Збройні сили Р Ф атакували Одесу та область безпілотниками. Попередньо типу «Шахед сто тридцять шість». Під ударами були об'єкти енергетичної, припортової та цивільної інфраструктури. Загинув сімдесятитрирічний чоловік. Ще один місцевий житель отримав поранення середньої тяжкості. Пошкоджено та зруйновано щонайменше двадцять приватних будинків у передмісті Одеси, господарчі приміщення, бізнес-центр, поштове відділення, медична лабораторія, торговельні об'єкти та автомобілі містян. Крім того, четвертого березня близько двадцять першої тридцять ворог завдав ракетний удар по території курортного селища Білгород-Дністровського району. Зруйновано триповерхову будівлю непрацюючої бази відпочинку, вибито вікна у будинках, що розташовані поряд. Кабмін виділив Міністерству національної єдності понад сто п'ятдесят мільйонів гривень із державного бюджету на програму, спрямовану на підтримку біженців і сприяння їхньому поверненню. Про це повідомив представник Кабміну у Раді Тарас Мельничук. Раніше міністр національної єдності Олексій Чернишов наголошував, що українців не будуть примусово повертати в Україну. Натомість за кордоном планують створити хаби єдності. Вони будуть допомагати українцям зберігати свою національну ідентичність, а також заохочуватимуть повертатися на батьківщину. Дунаєвецька громада живим коридором зустріла свого героя на щиті. Жителі громади віддали останню шану гранатометнику сержанту Сергію Миколайовичу Кісорцю. Мужній воїн доєднався до лав Збройних сил України у лютому дві тисячі двадцять третього року. Віддано боронив країну на Запорізькому та Донецькому напрямках. У липні дві тисячі двадцять четвертого року був нагороджений медаллю «Лицар бойового чину». двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року захисник загинув при виконанні бойового завдання у населеному пункті Привільне на Донеччині. Вічна слава та шана герою, щире співчуття рідним та близьким. У Хмельницькому тролейбус збив одинадцятирічного хлопчика. У поліції повідомляють, Д Т П сталося четвертого березня близько п'ятнадцятої години по вулиці Проскурівській. шістдесятидев'ятирічна водійка тролейбуса допустила наїзд на дитину, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок автопригоди хлопчик отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
Під час пожежі в житловому будинку травмувався сімдесятивосьмирічний чоловік. До служби порятунку надійшло повідомлення про займання приватної оселі у селі Ружичанка Хмельницького району. ДСНСівці загасили полум'я, що охопило кімнату площею п'ятнадцять квадратних метрів, не допустивши знищення вогнем житла. Причина займання встановлюється. На Хмельниччині зберегли пам'ятку археології двошарове городище, яке розташоване на місці трипільського поселення четвертого-другого тисячоліття до нашої ери. За позовом Кам'янець-Подільської окружної прокуратури скасовано рішення про реєстрацію права комунальної власності на землі історико-культурного призначення поблизу села Кривчик Дунаєвецької громади. Прокуратура подала позов для усунення перешкод у користуванні та розпорядженні ділянкою площею один гектар задля збереження пам'ятки та особливо цінних земель від протиправного господарювання. Господарський суд Хмельницької області задовольнив позовні вимоги прокуратури. Сьогодні, п'ятого березня, у Хмельницькому енергетики проводитимуть планові ремонтні роботи на електромережах. Із десятої до сімнадцятої години електропостачання буде частково припинено на понад сімдесяти вулицях міста. Про це інформують у Хмельницькобленерго. Щоб ознайомитися із повним переліком вулиць, скануйте ку ар-код та переходьте за посиланням у наш телеграм-канал. Долучайтеся до соціальних мереж Першого Подільського, аби бути поінформованими. Вдалого початку робочого дня. Хай він буде продуктивним. До зустрічі у наступному випуску «П'яти хвилин на головне».